Ну, воно є, значить, ціна росте. Пропозиція більше, ніж попит, ціна падає. І тому нам платять менше. Ну, от повірте мені, я багато років формував тарифну політику. От ми обраховували, обраховували, там наскільки треба підняти. Потім працювали з цим Верховною Радою, з прем'єром, з президентом і приймались тарифи. Жорсткі, стабільні для населення стільки, для промислового стільки, незалежно від того, є попит, є пропозиція, є. Було набагато легше працювати. Прийняли, забули і все, формує свої плани. Але вони були не об'єктивними, вони були суб'єктивними. Якщо іноді вигравав споживач, іноді це було на пользу більше енергетикам, а в кінцевому рахунку і ті страждали, і ті страждали. Чому? Тому що енергетики грошей не було робити реконструкції, модернізації, не підключали споживачів, вимагали технічні умови і так далі, ВРні відключення, ну і віялові відключення і так далі. І страждали енергетики, тому що не могли робити реконструкцію, модернізацію. Та і в цілому енергосистема, як я багато разів кажу, як я кажу, ми її перетворили в ретро енергосистему, стару, несучасну.
Ні, ну, у вас ця